Коли відбудеться захоплення, світ захопить цей момент. Мобільні телефони, камери відеоспостереження, націльні камери правоохоронних органів, камери двірних дзвінків і багато інших пристроїв зафіксують велике зникнення. Світ Буде тремтіти від занепокоєння, спостерігаючи за дивними, приголомшливими і неймовірними відеоматеріалами, які розлетяться по всьому світу. Люди зникнуть прямо на очах, і все це потрапить на камери. Ця подія не буде науковою фантастикою, теорією, змови чи безглуздими спекуляціями. Коли Христос прийде за своїм народом, це станеться в одну мить. Воскреслі мертві і захоплені мільярди людей в одну мить покинуть цю планету, але мільярди залишаться тут на землі. Тут пануватиме хаос, а в небесах неймовірна слава та радість. Це захоплення велике зникнення. Дуже важливо знати, що говорить Біблія про цей майбутній день. Це наступна подія в Божій пророчій програмі для землі. Далі у поворотному моменті. Якщо ви усвідомлюєте, що Ісус повернеться і не хочете бентежитися, коли Він прийде, живіть так, щоб ви були раді його поверненню. Ходіть у світлі. Залишайтесь з нами, щоб почути повідомлення доктора Джеремаї під назвою Живи так, ніби ти вмираєш далі в поворотному моменті. «Живи так, ніби вмираєш. Так називався хіт Тіма Макгроу. У пісні йшлося про те, що потрібно любити більше, говорити добрими словами і вибачати. Остання думка в пісні звучала так: колись сподіваюся, у тебе з'явиться шанс жити так, мов ти вмираєш. Приблизно в той самий час, коли ця пісня вийшла, професора університету Карнегі Мелона Ренді Пауша запросила виступити із проповіддю на циклі лекцій, в якому спікерам пропонувалося виступити так, ніби це була їх остання презентація. Вони повинні були читати лекції так, ніби вони вмирали. Виявилося, що так і було із Паушем. Він став жертвою раку підшлункової залози в 47 років. І він виголосив незабутню промову, яка стала книгою, проданою понад 10 мільйонів примірників. Книга називається Остання лекція Як жити так, немов вмираєш. Кантріскантрі співаки, професор університету, знайшли спільну мову. Важливо жити цілеспрямовано, йти по життю з відчуттям невідкладності, що заснована на чомусь більш високому ніж прагнення до задоволення. Якщо коли-небудь був час для церкви Божої і народу Христа вловити це почуття невідкладності, то цей час зараз. Коли я готувався і писав цю книгу, коли я займався і годинами сидів в одному і тому ж кріслі в своїй вітальні читаючи. То до мене дійшло усвідомлення того, що ми живемо у боргу перед часом. Нам краще робити те, що ми хочемо зробити, тому що безсумнівно скоро прийде Господь. У посланні до римлян 13, 11, 14 знаходиться важливий урок. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і задягнімо зі зброю світла. Як у день поступаємо доброчесно, не в гульні та піянстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом. Стом а догодження тілу не обертайте на пожадливість, використовуючи вельми різкі слова, Павло запропонував чотири ключі, які допоможуть нам жити в цей час з почуттям невідкладності і не піддаватися спокусам нашого покоління, але залишатися поруч з Христом. Ходити із ним, дозвольте мені назвати вам ці чотири речі. Перш за все він каже, щоб ми були пильними. До Римлян 13, 11. Він каже, і це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Якщо ви читали Біблію, то знаєте, що тут п'ять відсилань на час, і це тому, що знаєте час, що час нам вже. Спасіння ближче до нас, ніч минула а день наблизився. Завжди було важливо розуміти час. Біблія говорить нам, що нам слід цікавитися тим, що відбувається. Нам слід з нетерпінням чекати того, про що говорить Біблія. Чи знаєте ви, що у старому заповіті існувала група людей, яка існувала для того, щоб визначати час від імені народу Ізраїлю, це завдання було доручено синами Сахара. Це були ті, що мали розуміння часу, щоб знати, що буде робити Ізраїль. Це перша хронік 12.32. коли ви відкриваєте новий заповідь, ви чуєте, як Господь Ісус злає своїх критиків. і Каже їм, розпізнати небесне обличчя, ви вмієте, ознак часу ж не можете. Ісус сказав, ви відмінні синоптики, але не дуже розбираєтеся у пророцтвах. Іншими словами, вони чекали дощу чи заходу сонця, але не чекали жодних духовних сигналів. Сучасні технології дозволяють нам отримувати. Прогнози на сім днів з достатньою точністю. Лікарі можуть передбачити виникнення певних захворювань ще до того, як вони проявляються, але при цьому ми дивно сліпі до дії Святого Духа в нашому житті. Ми зачаровані ритмом життя, ніби цей момент не має відношення до вічності. Є один євангеліст Венс Хевнер. До кінця свого життя він написав неймовірну книгу, і ось її назва: Господи, поверни мене додому до настання темряви. Він з неймовірним розумом передав свої думки. Ось що він написав про час, в якому ми живемо. Він каже: диявол наповнив атмосферу цього століття хлороформом. Тому, враховуючи обіцянки повернення Христа, ми віруючі повинні не просто бути готові. Ми повинні очікувати у ці дні анархії, відступництва і апатії. Нам потрібно прибрати написи: не турбувати, вийти зі ступору, вийти із коми, і прокинутися. Іншими словами він каже, що нам потрібно бути в курсі того, що відбувається, і не кажіть так, пророцтво це добре. Колись Ісус повернеться, то ж давайте продовжимо. Який матч, ми будемо дивитися сьогодні ввечері? Деякі люди сміються при одній думці про те, що Біблія пророкує майбутнє. В останні дні прийдуть із насмішниками глузії, та й скажуть, де обітниця його приходу. З самого початку люди говорили про прихід Господа, але він ще не прийшов. Щоб не думали інші, щоб не писали богослови, якби сильно не сумнівалися скептики, повернення Христа на цю землю безсумнівно відбудеться. Я не можу сказати вам, коли я навіть не буду намагатися це зробити. Прихід Господа не тільки безсумнівний, але за словами Павла, він неминучий, і це тому, що знаєте час, що пора нам вже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Послухайте ці слова. Коли я вживаю слово неминуче, я не призначаю дату повернення Господа. Неминучість не означає миттєвість. Це просто означає, що щось може статися в будь-який момент і ніщо не повинно статися до того, як настане цей момент. І якщо ми зрозуміємо вірне значення цього слова, ми зрозуміємо, що прихід Христа міг бути таким же неминучим у першому столітті, як і сьогодні. І як ми дізнаємося з займенників, які використовували ці чоловіки, вони думали, що Ісус прийде за їхнього життя. Те, як Павло висловив цю правду про повернення нашого Господа в цьому уривку, викликає певну плутанину. Ви чули вірш? бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Якщо ви хочете отримати хорошу відповідь для тих, хто запитує вас, коли Господь повернеться. Ось вона. Ви знаєте, коли Ісус повернеться? Так знаю, це ближче, ніж коли я тільки вірував. І його повернення ближче, ніж у той момент, коли я став християнином. Це ідеальна відповідь. Нині ближче до нас порятунок ніж коли ми ввірували. Хіба наш порятунок не в минулому, коли Павло використовує слово порятунок, він має на увазі всю повноту цього поняття. Наприклад, коли ми говоримо Христу, так Дух Святий відбиває нас. Наші гріхи омиті. Ми врятовані. Наступне, що відбувається, ми починаємо рости і перетворюватися по молекулам в образ Христа. Ми стаємо більш схожими на Христа. Ми освячуємо. Ось що це означає освячуватися. А потім, коли ми одного разу постанемо перед Господом, ми станемо досконалими і також звільнимося від усякого гріха. Ось хороший спосіб запам'ятати це. Порятунок має три часи. Слухайте уважно: минуле мене врятували від покарання за гріх. Сьогодення я рятуюся від влади гріха. Майбутнє. Я буду врятований від самої присутності гріха Порятунок в минулому сьогоденні і майбутньому я був врятований від покарання за гріх, і я рятуюся від влади гріха, освячення вчить нас, як перемагати в житті. Але одного разу, коли я постану перед Господом, на небесах не буде гріха. Я буду врятований від присутності гріха, і моє спасіння в той момент буде повним. Ісус візьме мене до себе. Павло каже, що та частина нашого спасіння, коли ми звільняємося від самої присутності гріха, коли ми стоїмо в присутності Господа, та частина нашого спасіння ближча, ніж коли ми вірували, він говорив: Він повернеться і його пришестя ближче, ніж коли ви стали християнином це нічого не означає для вас, але це говорить нам, що це рухома ціль, і ми не знаємо, коли це станеться. Я думаю, що буду живий, коли це станеться. Сподіваюся, ви. І Я всім кажу, що чекаю чарівника, а не викрадача. А ви? Думаю, ми всі з цим згодні. Ми голосуємо за захоплення. Чарльз Сперджен свого часу проповідував вікторіанській Англії про проблему апатії, і він сказав думку, яку я не скоро забуду. Послухайте, що він сказав. Нам потрібно пам'ятати, що ми можемо спати, але не можемо змусити диявола закрити очі. Князь під небеся тримає своїх слух у хорошій формі. написав він. Якби ми могли бачити дії слуг сатани, ми б здивувалися своїй повільності і тому, як ми приймаємо все як належне, вони намагаються нас знищити, а ми просто пливемо. Вся мета захоплення вселити в наш дух почуття екстренності. Поставтеся до цього серйозно. Не йдеться не лише про те, щоб дізнатися більше про те, що станеться в майбутньому. Ми знаємо про майбутнє щоб ми діяли зараз. Ми повинні більше дбати про те, що станеться. Ми повинні бути пильними. і тоді Біблія каже, що ми повинні воювати доблесно. Дванадцятий вірш. Я знаю, що спостереження може здатися відносно пасивним заняттям. Це як спостереження за тим, як висихає фарба. Але Павло мав інші плани та пріоритети для послідовників Христа. Він сказав наступне: ніч минула день наблизився». Тож то відкиньмо вчинки темряви, і зодягнімось у зброю світла. Він каже: подивіться, станеться те, про що ми говорили, але не зациклюйтеся на цьому. Пам'ятайте, цього нас не вчать. Зараз нам потрібно внести деякі зміни. Нам потрібно подивитися на своє життя і зрозуміти, що якби Ісус повернувся завтра, що вам довелося зробити сьогодні, щоб бути впевненими, що ви не збентежитеся, коли він прийде? Ніч минула а день наблизився, тож відкинь мовчинки темряви. Коли Павло каже, нам відкинути темряву. Він вибрав цікаве дієслово. Воно означає свідомо, цілеспрямовано, істотно і назавжди відкласти в сторону речі темряви. Я не знаю, чи бачили ви це, але темрява це термін, який часто використовується у святому письмі для опису життя до того, як Христос увійшов у наше життя. Наприклад. У посланні до Ефесян 5.8 говориться наступне: Ви бо були колись темрявою, тепер живе світло в Господі. Поводьтеся як діти світла. Хто з вас знає, що ми стаємо християнами, але продовжуємо боротися з гріхом, тому що раніше у нас була просто стара природа, і ми не могли робити нічого крім гріха. Але коли ми стали християнами, ми отримали Святого Духа, і тепер у нас нова природа. Всередині нас диві природи. Ми, як раніше, часто носимо в собі бажання грішити, з яким необхідно боротися. Ми повинні боротися проти того, що хоче зробити сатана, щоб знищити нас. Є чудовий вірш, який я багато разів цитував за роки свого служіння, який допомагає мені зрозуміти суть цього питання. Ось як це звучить: диві природи б'ються в моїх грудях: одна брудна, а інша блаженна. Одну я люблю, а іншу ненавиджу, але та яку я маю, буде домінувати. Хіба це не цікаво? Природа, яку ви годуєте. Павло каже: якщо ви християнин, у вас все ще є стара природа, і вам потрібно відкинути темряву. Чи знаєте, ви ще немає такої речі, як темрява? Темрява це лише опис відсутності світла. Коли приходить світло, темрява йде. І це допомагає нам зрозуміти його наступний коментар. Він каже: Відкиньте темряву і зодягніться у світло. Друге веління Павла ще більш позитивне. Коли він говорить зодягнутися в світ, то використовує Образ нового заповіту, який пов'язаний з ходінням спілкування з Ісусом, Іван сказав: коли ж ходимо в світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один із з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Коли Ісус повертається, досить бути такими обережними і ризикуйте заради Господа. Запитайте когось чи знають вони Ісуса. Ми повинні бути пильними. Ви повернетесь. Ми повинні доблесно боротися проти зла в нашій системі і жити у світлі, а не в темряві. І третє, ми повинні робити доброчесно. Тринадцятий вірш: як у день поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. Мені неприємно вам це говорити, але ці слова були адресовані християнам. Він пише. Це не язичникам. Він пише це християнам у римі, і він каже: Їм не робіть цих шести речей. Ці шість гріхів поділяються на дві категорії. Перші три пов'язані з суспільною ганьбою, а останні три пов'язані з гріхами, які можуть ховатися в людському серці, перш ніж вони проявляться при світлі дня. Всі вони вважаються гріхами ночі і суперечать тому, чим ви є у Христі. Речі, які він перераховував в цьому абзаці, не мають місця в житті християнина. Яке спілкування світла з темрявою ніякого, і ми не можемо вплинути на цей темний світ, якщо ми такі ж темні як світ. Ви повинні показати їм щось. Амінь. У першому посланні до Солонян 5.5 Павло писав: бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Ми всі від світла. Отже, відкиньте публічні гріхи, відкиньте розгул, пияцтво і розпусту. бо в день, коли бути християнином щось означало, я знаю, що є ціла проблема зі списками справ: брудна, дюжина, жахлива, десятка, мерзенна, дев'ятка, всі ті речі, які не Можна робити я виріс у такому середовищі, де це було правдою, але ми хитнули маятник в інший бік. Ми більше не виступаємо проти чогось. Ви можете бути в багатьох церквах і просто жити нічого не змінюючи, ставши християнином. Пані та панове, Біблія закликає нас до святості, до певного способу життя. Ми повинні відкинути не тільки публічні гріхи. А й особисті. А потім Павло каже цим християнам: пильнуйте, бийтеся доблесно, чиніть доброчесно і чекайте переможно. Але задягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Неможливо бути впевненим, якщо ти завжди йдеш на поступки ворогові. Ну вони б не зрозуміли і нічого їм не обов'язково розуміти. Ми, християни, навчилися чомусь за ці роки. Мої діти ходили до світських шкіл, Девід грав у футбол у світському коледжі. А мій син Деніел грав у світській школі, і вони завжди піддавалися критиці. Але знаєте що? Коли люди, які їх критикували, потрапляли в біду, вони були першими, з ким хотіли поговорити. Хіба це не цікаво? Коли вони бачать, що у вас є сміливість жити інакше? Що ви не гуляєте, як інші, просто встаньте і будьте собою. Не соромтеся цього. Ходіть разом із Богом, ходіть, чесно, ходіть в непорочності отже, послухайте, як Павло завершує цей уривок. Він каже: одягніться в Христа. Він говорить нам, що ми повинні вдягнутися в Господа Ісуса Христа. Як це зробити? Що значить вдягнутися в Христа? Кожен день, коли ви встаєте, ви одягаєтесь в нього. Ви кажете, Господи, сьогодні ми вирушимо в цей темний світ і ми змінимо ситуацію на краще серед людей. Ми покажемо людям силу Ісуса Христа. Мені це подобається, тому що це так практично. Ми не повинні перетворювати піклування про тіла у хідь. Це означає, що ми не дозволяємо собі задовольняти свої бажання віруючим, які позбавилися від згубного способу життя, слід звернути увагу на слова Павла. Стратегія перемоги полягає в тому, щоб уникати ситуацій, які призвели до вашої залежності. Не плануйте гріх, не вітайте його, не давайте йому ніякої можливості. Викиньте гріх з порога будинку. є стара приказка, яка звучить так: клич Бога і гриби подалі від каменів. Ідея полягає в тому, щоб опинитися в найкращій ситуації для успіху і відійти якомога далі від місця невдачі. І я хочу розповісти вам одну історію. Пам'ятаю одного разу, коли я був маленьким, ми ходили в котедж. Я живу Толедо, штат Огайо, у місті під назвою Петоскі, штат Мічиган. Там була жінка, у якої був гарний будинок. Ми туди їздили, і одного разу я був там з батьками, а решта родини пішла кудись. Здається, у продуктовий магазин. А мама сказала мені, щоб ти не робив, де відтримайся подалі від озера. Я не хочу, щоб ти там був один. Гадайте, що я зробив. Я пішов туди. Я намагався зловити рибу з причалу, і я впав. І перш ніж я міг повернутися, мої батьки повернулися, і мама розлютилася. Що ти зробив? Я ж сказав. Я випадково. Вона сказала, ти в плавках «Яке випадково. А я сказав їй: ну, я просто надів плавки, якщо захочеться купатися. І якраз про це і мова не піддавайте себе спокусам. Ну що говорить Павло? І Якщо ви хочете змінити ситуацію, якщо ви усвідомлюєте, що Ісус повернеться і не хочете бентежитися, коли він прийде, живіть так, щоб ви були раді його поверненню. Ходіть у світлі. Я прочитав чудову книгу про звички. Це навіть не християнська книга, але це дуже близько до біблійної істини. Там говорилося, кожне середовище сприяє одним моделям поведінки і перешкоджає іншим. Головне перебувати в середовищі, яке підтримує результати, яких ви хочете досягти. Люди, які нас оточують, наповнюють наші дні невеликими сигналами та тригерами, які можуть полегшити дотримання наших звичок або ускладнити. Ви боретеся зі своїм оточенням, щоб побачити зміни, або ваше оточення робить вашу нову поведінку легкою. Якщо ви боретесь з чимось, що дістає вас, і ви бачите, що не живете в перемозі, то вам слід змінити своє оточення. І Якщо ви перебуваєте з людьми, які роблять те, що ви робили раніше, а намагаєтесь цього не робити, ви граєте в гру, в якій не зможете виграти. Плив такої кількості однолітків на вас погубить вас. Знаходьте друзів, малі групи є частиною цього. Вони надихають вас чинити вірно і допомагають вам підняти свій дух поліпшити те життя ніколи не забуду. Як перше подивився фільм Страсті Христові. Ми сиділи і дивилися криваве наочне зображення всього, що Ісус зазнав заради кожного з нас. Я ніколи не забуду свою молитву. Господи, допоможи мені жити із цього моменту так, щоб я ніколи не робив нічого, щоб могло заподіяти тобі біль або розбити твоє серце не після того, що ти зробив. Це має бути наша молитва, це сила Христа. Коли ми стаємо християнами, Христос починає жити в нас. Ми вчимося відчувати дискомфорт у всьому, що засмучує його. Коли ви знаєте, що Христос живе в вас, це найбільша мотивація до благочестя. Таким чином, багато в чому це є ключем до перемоги, а духовний виклик блідне в порівнянні з цією суттю. Епічний фільм Врятувати рядового Райана розповідає історію рятувальної праці молодого рядового Джеймса Раяна під час другої світової війни більшість з вас дивилися цей фільм коли чиновник у вашингтоні дізнається що троє братів Джеймса загинули у бою він відправляє спеціальну місію щоб доставити молодого чоловіка додому до його матері Останнього з її синів, на жаль, підрозділ Джеймса зник десь у Франції. Отже, капітану Джону Міллеру доручено розібрати загін і знайти рядового Райана. Але коли молодий рядовий Райан відмовляється покинути своїх солдатів, капітан Мілер і його загін змушені захищати його в розпал жахливої битви з ворогом. Джеймс Райан виживає в цій битві, але капітан Міллер і більша частина його загону гинуть. В кінці фільму смертельно поранений капітан Міллер витягує приголомшеного рядового уперед і на останньому подиху. каже Джеймс, ти заслуговуєш це. Ти заслуговуєш це, і сцена переноситься в сьогодення, де Джеймс Френсіс Райан, якому зараз 80, віддає денену могилі капітана Міллера на пляжі Омаха в Нормандії. Подолавши емоції, можливо, якусь провину. Джеймс звертається до надгробного каменю так, ніби він звертається до капітана Міллера та інших і каже: сподіваюся, я заслугував те, що ви зробили для мене. звичайно, ніхто ніколи не міг заслугувати такої великої жертви, щоб... Вони не зробили. Ніхто не може цього заслугувати. На щастя, жоден дар ніколи не заслуговують, особливо дар вічного життя. Це правда про порятунок. Ми не можемо заслугувати своє спасіння ні до ні після. Ви нічого не можете зробити, щоб відплатити Богу за жертву, яку він приніс за вас смертю свого сина. Але ось що говорить Біблія. До Ефесян 4.1 сказано, щоб ви поводилися гідно покликання щодо. Нього покликано вас. Живіть гідно того, що Ісус зробив на Христі. Часто думайте про Його смерть і його жертву за вас, і помоліться молитвою, якою я молився, Господи. Я ніколи не хочу робити нічого, що могло б зашкодити твоєму серцю після того, що ти зробив для мене. Я впевнений, що зроблю це, бо я грішна істота, але це повідомлення, яке я хочу залишити вам. через те, що Ісус зробив для нас, і тому, що одного разу Він повернеться, щоб забрати нас захоплені, давайте уникати. Всього, що може затьмарити пишність цієї події, як послідовники Христа, будьмо пильними одним оком слідкуючи за заголовками новин, а іншим за східним небом. Ніхто з нас не знає, коли відбудеться захоплення. Біблія застерігає від спро передбачити його. захоплення може настати через 10 років завтра або навіть сьогодні, але коли воно настане, всі дізнаються. Це буде велике зникнення момент, коли мільярди людей раптово зникнуть з лиця землі і піднесуться назустріч Господу. І Якщо ви прийняли Христа, ви відчуєте радість цього славного дня. Але якщо у вас немає. Стосунків з Ісусом Христом, я хочу запросити вас стати учасником цього великого дня. Просто покайтеся у своєму гріху і попросіть Христа стати вашим Господом і Спасителем. І Якщо сьогодні ви зробили цей крок віри, я закликаю вас поділитися своїм рішенням з іншими християнами у надійному служінні чи місцевій церкві і продовжувати зростати у своїй вірі. Нехай Бог благословить вас до зустрічі на наступній програмі. Поворотний момент.